Боротьбу з нелегальним працевлаштуванням оголосили на Вінниччині представники податкової, прокуратури, інспекції праці та Пенсійного фонду. Про це вони повідомили журналістам за круглим столом, за яким були і ми. За даними посадовців, сьогодні понад 100 тисяч вінничан працездатного віку впродовж трьох останніх років не отримували жодних надходжень.
Ми бачимо із цих людей значну кількість, яких є і директорами, і бухгалтерами, засновниками підприємств, вносять кошти до статутного фонду підприємств в значних розмірах. Якщо в нас із 9 тисяч підприємств, які виплачували в 2011 році заробітну плату, то 2100 виплачували її на рівні нижче, ніж мінімальні.
Податкова сьогодні наполегливо рекомендує вінничанам, аби ті офіційно зареєстрували свої трудові відносини і для початку хоча б демонстрували доходи на рівні мінімальної заробітної плати. Щодо роботодавців, які і надалі видаватимуть зарплату в конвертах, то їх штрафуватимуть так, аби їм було економічно невигідно працевлаштовувати людей нелегально.
Передбачається, що за кожного нелегального працівника на суб'єкта підприємницької діяльності буде накладатися штрафні санкції в розмірі 34 тисячі гривень. За кожного працівника, відносно якого не буде затримуватись безпідставна заробітна плата, за кожного працівника будуть накладатися штрафні санкції на підприємство в розмірі 2550 гривень. І за кожного працівника, якому безпідставно не буде дотримуватись розмір мінімальної заробітної плати, будуть накладувати штрафні санкції 11 тисяч 900 гривень.
Попри такі перспективи зі штрафами, над усе роботодавці, які працюють в обхід закону, бояться порушення проти них кримінальної справи, констатували учасники круглого столу. Тож керівництво облдержадміністрації створило комісію, у складі якої зацікавлені у легалізації праці люди. Вони розпочали перевірку діяльності усіх вінницьких підприємців. Їх в області понад 70 тисяч. Олена Гук, Олег Літвінцев, Вадим Інжиєвський, телеканал «ВІТА».